Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Сергій тестує роботу новенької аудіовізуальної студії, яка нещодавно відкрилася на базі Ніжинської музичної школи, і резюмує, що звук пишеться на відмінно.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Ми отримали, можна сказати, багатофункціональну студію, за допомогою якої ми можемо записувати концертні заходи, індивідуальне інтерв'ю, робити подкасти, стрім і записувати різноманітні музичні інструменти.
Створити безоплатну мультифункціональну мобільну студію для молоді вдалося за підтримки благодійників, без залучення жодної копійки з міського бюджету.
Студія звукозапису – це була давня мрія багатьох ніжинців. Ми про це балакали ще 3 роки тому назад, намагалися зрозуміти формат, скільки коштів на це треба, але на сьогоднішній день реалізація проекту саме відбулася в ці буремні часи під час повномасштабного вторгнення. Завдяки платформі Закарпаття та підтримці фонду дитячого ЮНІСЕФ і завдяки роботі нашого молодіжного центру на сьогоднішній день вже є робота по гранту, і ми отримали дороговартісне обладнання на сьогоднішній день.
Роман Гомоляко відповідає за технічний супровід та реалізацію проєкту «Контента». Каже, про таку крутезну студію ніжинська молодь могла лишень мріяти.
Інтерв'ю, подкасти, записувати вокал, тобто це можуть бути і акустичні, і творчі вечори, це можуть бути зустрічі молодих людей з відомими ніжинцями, або навіть просто, щоб молоді люди висловлювали свої думки в форматі свого створеного контенту. Це власне популяризуватиме і їх як творчих людей, так як виробників контенту, і допоможе більше дізнатися громаді, що молоді люди думають, що вони хочуть, чого вони прагнуть.
Технічний сеттинг «Контенти» має комплексне рішення для створення якісного аудіовізуального контенту. Це студійні монітори, камера з об'єктивом, стійки, штативи, навушники та ще багато приладдя.
Ми отримали стільці, так, якщо я не помиляюсь, 4, так? Комплект мікрофонів для подкастів, тобто для спілкування в живому форматі. Конденсаторний мікрофон – це для запису вже, ну, для професійного запису Індивідуальних і, ну, тобто, і так же само, як елемента групових, теж можна через нього записувати. Тобто ось ми чекаємо ще декілька таких мікрофонів, тоді ця функція буде розширена і простіше це буде зробити. Комплект моніторів для відтворення вже готового контенту.
Роботу новенької аудіовізуальної студії протестувала і наша знімальна група. Шановні батьки, якщо ваша дитина любить співати чи мріє навчитися грати на інструменті, це свідчить про пробудження талантів. Щоб здібності отримали яскравий прояв і розвиток, необхідно обрати компетентного досвідченого вчителя-наставника. Чи мріє навчитися грати на інструменті, це свідчить про пробудження талантів. Після тестування роботи аудіовізуальної студії можемо впевнено сказати, що це дійсно рівень. Вона дає можливість молоді проводити індивідуальну студійну роботу, групові заняття та лекції, записувати вокал і музичні інструменти, а ще знімати відеоблоги та подкасти. Завдяки мобільності конструкції студію легко трансформувати та переміщувати.